Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків,
які навчили понад все її любити, і та любов – це спадок всіх віків.
В нас все своє, чужого нам не треба. Що маєм наше, і не маєм нарікань.
Ні в кого ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань.
В серцях нескорених є віра, як граніт тверда в своїх благих переконаннях.
Єднання націй вже піднялося в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях.
Ми – уособлення державності країни. У назві тій для нас заховано святе. Та ж хто за що, не знаю. Ми за Україну. Лихий думками лиш би зрозумів оте.
Слава Україні! З Днем єднання!